стати найкращими голкіпером у світі один раз, два, три, чотири. Це означає цілковиту одержимість. Яйця, нам потрібні яйця. Це вимагає повної віддачі. Я мушу себе виснажувати. Я мушу для цього тренуватися, працювати, постійно підвищувати вимоги до себе самого, прагнути бути найкращим. Так само, як Улігенес має вимоги до себе та до Мюнхенської баварії. І як ви гадаєте, наскільки це виснажливо? Я гадаю, що немає нічого більш виснажливого ніж увесь цей час кожного сезону знову і знову змагатися з першого ж дня турніру з прицілом на те, щоб знову стати чемпіоном Німеччини. І Андерсон. Гол. Баварія чемпіон. Так, хлопче. Круто. Ми це змогли. сьогодні ці очікування ще вище ніж раніше. Стати чемпіонами Німеччини це вже ніби мінімум. Потрібно ще будь-що здобути кубок німеччини, а ще краще перемогти у лізі чемпіонів, і так кожного сезону все спочатку. Тож хіба це не виснажливо також і для людини. Якщо вона не розвинула якісь захисні механізми, якщо вона не сприймає усе це трохи відсторонено, то в якийсь момент це починає мати саморунівну дію, і гадаю, це само собою зрозуміло. steps.